Відгадайте загадку. Воно біжить та ніколи не ходить, шумить та ніколи не говорить. Що це? Вітанечка усім, це вже четверта касета по пригодам Джекі Чана. Спершу я думав, що просто перерахую імена демонів, їх стихії і як їх перемогли. Але коли почав готувати матеріал, то одразу сильно захопився, і відік мав би бути приблизно на годину, а то й більше. Тому я вирішив, що поділю його на дві частини. Конкретно сьогодні ми будемо розбирати з вами базовану базу для кращого розуміння того, що буде в наступній частині. А саме, що спільного у Джекі Чана і Наруто? Чому другий сезон найбільше черпав натхнення з реальної міфології? Що було взято напряму, а що сильно переінакшено? Хто такі вісім демонів-чаклунів і вісім безсмертних? І чи реально у Шенду є брати і сестри? А ще я тут вирішив нагадати, бо бачу, що багато хто не зрозумів. У розіграші спонсорські призи, тобто картки Черезос, фігурки Гаргулі і дванадцять талісманів будуть розігруватися тільки серед спонсорів каналу. Якщо ви хочете їх виграти, то не потрібно залишати коментарі про це. Треба стати спонсором каналу. Тематичні коменти треба залишати, щоб прийняти участь у розіграші всіх інших призів. Для спонсорів буде окремий розіграш. І, до речі, ми будемо його проводити, коли на каналі буде десять тисяч підписників, а як ми з вами бачимо, часу лишилося в принципі небагато, тому ставайте спонсором або просто приймайте участь і нехай щастить, посилання буде в описі. А тепер приємного перегляду. Тут, по суті, механіка така ж, що й з четвертим сезоном, тобто взяли якийсь елемент з минулих частин там серій і на його основі зліпили аж цілий сезон, точніше частину, бо в другому сезоні овер багато філерів і я їх поки пропущу. Так от, як все було? В першому сезоні центральним злом був Шенду, у фіналі Джейд знищила його статую талісманом дракона, і здавалось би, кінець тиранозавру, але могутнє зло просто так не вмирає. Дух Шенду перемістився у інший вимір, чому і як нам, <laughs> звісно, не розказують. І от так новина, у тому вимірі було ще сім демонів, не духів, а живих істот. З їх бесіди можна зрозуміти, що всі вони хоч і різні, але є ріднею, бо називають себе братами і сестрами. Також зрозуміло, що ящірка побоюється декого зі своєї рідні. І ще зрозуміло, що Шенду так-то падлюка, бо він флексив в давні часи, поки його рідня була тут ув'язнена. А братан і не думав їх звільняти і планував правити землею самотужки. За це, власне, демони його й ненавидять. І тут Шенду перетворюється з дракона на змію. Фігурально. Він вигадує новий план. Рідня має його випустити в реальний світ, там він вселиться у Джекі і звільнить їх усіх. Демонюки погодилися, але за однієї умови. Вселитися він може лише один раз. Так, власне, і сталося, але через безглузду випадковість дракон влетів не у Джекі, а у Вальмонта. До речі, в минулому відео я не згадував, що от коли людина надягає маску, то по суті в одному тілі вживаються дві душі – носія і демона. І як мені здається, цей аспект запозичили саме з другого сезону, тому що Вальмонт періодично повертав контроль над тілом і постійно боровся з Шенду. Ну і що поробиш, демонічні обіцянки не цяцянки, треба виконувати свою частину угоди, бо сім'я наклала закляття. Як я розумію, щоб у разі чого повернути Шенду і покарати його.
Шельмонт збирає чорноручників, оскільки Тору перейшов на добру сторону, то йому на заміну прийшов Гакфу, і їм ще дісталися талісмани. Ну, на цьому, власне, і починається сюжет.
Okay, let's go.
Бандити проникають у якийсь там храм, щоб викрасти артефакт під назвою Скринька Панку, і їм це вдається. А на стінах храму дядечко знаходить дуже цінну інфу. Я, знаєте, обожнюю, коли у всяких художніх творах нам пояснюють лор, тому дивіться. Шенду є одним з восьми демонів. І не просто демонів, а демонів-чарівників. Причому цей момент супер важливий, але новий канал його не озвучив. Кожен з них уособлював собою певну стихію, з якої черпав силу: вогонь, небо, місяць, грім, землю, гори, вітер і воду. Мене завжди трохи коробило від цього моменту, бо я звик, що стихії зазвичай подаються в класичному форматі, ну типу як в Наруто чи в Аватарі, і мене цей <laughs> моментик досі коробить, якщо чесно, але то таке. І значить, в якийсь момент кожного з демонів було переможено, причому зробили це не якісь там Лопеї чи Хун Сунчаї, перемогли їх вісім безсмертних воїнів древнього Китаю. І тут одразу питання, бо якщо всіх перемогли, то і Шенду теж мали перемогти, але ж він був на свободі сотні років, хоч і ув'язнений у статуї. Ну тут можна припустити, що він колись якимось чином звільнився, але типу не став визволяти своїх братанів, і саме тому вони його й ненавидять. Ну це таке моє припущення, а в мультику я пояснення не побачив. І от вісім безсмертних перемогли, але
Може, ми і виграли битву, та вони переможуть у війні. Що?
за допомогою потужних чар демонів було вигнано у той самий інший вимір. Він, по суті, є для них в'язницею. Вимір виглядає як така собі помаранчева безкінечна порожнеча, у якій літають великі камені, і демони приречені існувати там вічно. Таке собі персональне пекло.
Фарту масті аує.
Ну і замкнули їх там за допомогою скриньки Панку. Вона, вочевидь, була створена добрими чарами, а якщо точніше, то запрограмована, бо демони не можуть до неї торкатися, і у цієї скриньки там є свій функціонал. А сам артефакт неможливо знищити, принаймні людськими методами. Вона, до речі, є в інтро другого сезону. Зазвичай Джейд грається там талісманом дракона, але на другому сезоні його замінили на скриньку. І прикол у тому, що на кожного демона є окремий портал, а відкрити і закрити його може тільки та сама скринька. На ній зображений орнамент і по чотири символи зверху і знизу. Ну і по факту це не скринька, а головоломка.
Та це ж не скринька, це головоломка.
Її треба крутити, типу як кубик-рубик, і якщо скласти певним чином, то з'явиться голограма з картою і місцезнаходженням порталу у формі загадки. Прикиньте, в древньому Китаї були голограми. Оце так магія. А оскільки скриня є ключем, то прибуваючи на вказане місце, вона відкриває портал. Символи на ній є підказкою до збирання. Повна риска означає півоберта по вертикалі, а штрих по горизонталі. Тут, якщо чесно, я трохи задумався, бо як же ж тупо робити підказку для збирання головоломки на самій головоломці.
І знаєте що? Я забув, але коли робив відос, то згадав, що як був малий, то мама подарувала мені свою дитячу іграшку, ось таку змійку. Я завжди був в шоках, коли вона складала всякі різні фігурки, і одного разу склала ось це. І як тільки я побачив це, то одразу подумав, так це ж скринька панку. З тих пір я періодично грався нею і уявляв, що збираюсь відкривати портали для демонів у себе в хаті. А потім, на жаль, зламав цяцьку. І, до речі, щодо спогадів, в іншому ж у мене їх, здається, небагато, бо гратися у демонів, в принципі, як і у маски Оні, було складнувато. Іноді з пацанами ми щось там собі уявляли, звісно, але всього кілька разів. Це я вам розказав про базу в мультику. А тепер давайте дізнаємося, на чому ж була заснована ця база. Коли я розбирався, то відчув себе дядечком, що вичитує легенди на стінах інтернетного храму. Дивіться, перш за все, скринька панку.
Горила розколює кокосовий горіх.
Тут поєднані одразу кілька фундаментальних речей. Панку в китайській і давньодаоській міфології це первозданний, мабуть, бог чи істота якась. За легендою, у космосі з'явилося велике яйце, з якого народився Панку. Розколовши яйце, він поділив його на інь і янь, землю і небо. А після смерті став усім світом. Очі його стали сонцем і місяцем, подих став вітром, а тіло землею. Другий прикол, як я вже сказав, китайські головоломки. Ще в давнину вони робилися з дерева і мали там багато всяких різних складних алгоритмів і особливостей. А оця от форма і круть-верть були, мабуть, натхненні принаймні частково кубиком Рубиком, бо він ближче західній аудиторії. Ну і у малого мене теж виникала така асоціація, типу Рубик, але китайський. І третій прикол, самий фундаментальний для всього другого сезону, стосується, тримайте щелепи, китайської космології і ворожіння. Пам'ятаєте, я казав, що там присутні вісім символів? Вони називаються триграмами. Що це таке? Це вісім базових символів у стародавній філософії. На них базується так звана книга Ідзін, одна з найдавніших книг у світі нашої реальності, до речі. Це, по суті, такий збірник життєвого устрою. З давніх часів її використовували для ворожіння, але не так, як це роблять зараз у Тіктоці. Там поєднано дуже багато чого: етика, космологія.
Філософія, психологія.
Взявся цей збірник з давніх міфів і легенд. Є багато варіантів, але кажуть, що написав його Фусі, а пізніше якось там тлумачив Конфуцій. А ще триграми, базові символи, можуть складатися у пари і утворювати шістдесят чотири гексаграми. І таким чином вони типу відображають повний спектр того, що може відбуватися у житті, і навчають, що треба не боротися з життям, а підлаштовуватись під нього. Важко сказати, як воно працює. Як я зрозумів, от є у тебе якась проблема, і ти звертаєшся до цієї філософії, щоб зрозуміти, який у тебе зараз етап життя і як на нього правильно реагувати. Із цих триграмів витекло дуже багато чого: і бойові мистецтва, і феншуй, і традиційна медицина, і навіть стратегії ведення війн. Чотири триграми навіть зображені на прапорі Південної Кореї, тієї, що нормально. На початку відео я згадував про Наруто, і там у клану Х'юга був клановий стиль вісім триграм, а одна з технік шістдесят чотири удари. Ну от тепер ви знаєте, чим це було натхненно. Комуністами. Система восьми триграмів в оригіналі виглядає ось так. Це ще називається багуа. В центрі символ Інь-янь як символ балансу, його ще називають тай-чі, це в принципі всі знають. Навкруги нього оці самі три грами. Це такі три рисочки у різному форматі, або суцільні, або ну, штриховані. Вони символізують собою реальність, а якщо точніше, то конкретні аспекти. І знаєте які? Вогонь, небо, грім, землю, гори, вітер, воду і озеро. Саме ці стихії дають силу демонам з мультика, тільки там озеро замінили на місяць. Ну а ієрогліфи – це значення кожного триграма. Ви прикиньте, що зробили? Мені здається, круто. Але це ще не все. В мульті демонів перемогли так звані вісім безсмертних. І цей момент теж дуже сильно запозичений з міфів. В реальній даоській міфології є, ну, прямо така група вісім безсмертних святих. Це люди різних соціальних статусів, від бомжа до імператора, що через там всякі духовні якісь практики просвітлилися і стали безсмертними. Імена я не буду вимовляти, <laughs> бо ви зараз відпишетеся від мене. Що тут важливо, що у кожного був свій артефакт, тобто якийсь предмет, що уособлює собою той шлях, що був пройдений для здобуття безсмертя. В міфах ці предмети називаються фаці. Що саме це було, я скажу пізніше, але вони по суті були магічними артефактами і продовженням самих безсмертних. Ну і, значить, оця банда, вони там ходили по землі і займалися різними фокусами. Вбивали демонів, лікували хвороби, приносили удачу і навіть воскрешали людей. І в мульті цей момент також обіграли, бо щоб подолати кожного з демонів, герої юзали символ кожного безсмертного, що їх колись переміг. Для цього треба взяти, по суті, будь-який такий самий предмет, накласти на нього закляття і заюзати його. Наприклад, якщо це флейта, то подути в неї. І це, власне, буде ритуалом для вигнання демона. Магія вальне потвору, і вона полетить в портал, де б він не знаходився. Такий от процес. А зараз дивіться, вісім триграмів у міфах є, вісім безсмертних у міфах також є. А от групи з восьми демонів немає. Ну і ви вже, мабуть, здогадуєтеся, що зробили автори. Вони, так би мовити, створили свій власний баланс і на противагу восьми безсмертним придумали вісім демонів-чаклунів. Добро, зло, інь-янь. Ну і давайте поговоримо про самих демонів, поки що в загальному. Їх же називають демонами-чарівниками. Це тому, що окрім своєї основної стихії, вони можуть юзати там різну магію, заклинання і печатки. Я помітив, що у кожного демона в лобі є такий маленький якийсь кольоровий кристал. Взагалі, це символізує собою третє око. Зазвичай в міфах воно означає здатність бачити духів, володіти магією або просвітління. А оскільки демони чарівники і, власне, пов'язані з магією, то це добре накладається на їх образи. Однак, Шенду єдиний, хто не має такого кристала. І мені здається, що з самого початку концепції восьми демонів не існувало, але відсутності кристала у Шенду також є виправдання, прикиньте. В міфах дракони часто намагаються знайти оцей самий магічний кристал у пошуках сили, істини або безсмертя. Отак от. І все ж, не дивлячись на це, дракоша теоретично є самим вправним в магії, бо робив і локатор талісманів, і отруту, що скам'яніла Джекі, і міг юзати маску Оні, не одягаючи її. І, до речі, отак Книга, з якої Джейд зробила собі тату, це, виявляється, збірник темної магії, який був написаний, як я зрозумів, Шенду його братами, прикиньте, а потім там в якийсь момент його просто привласнив Лопей. І ще був моментик, що автори чи то наплутали, чи то навмисно зробили нелогічною відповідність безсмертних і демонів. Що я маю на увазі? Вони могли зобразити безсмертного, дати йому ім'я іншого безсмертного і артефакт ще одного іншого безсмертного. Я не буду описувати кожен такий випадок, просто як факт. І також трохи переінакшили стихії. Згідно з триграмами, демон місяця мав би бути демоном води, а демон води мав би мати стихію озера. А ще у мене є маленька теорія щодо походження демонів. В мульті це не пояснюється, але кожен з них має абсолютно різний вигляд. Єдине, що їх об'єднує, це червоні злі очі. При цьому демонюки вважають один одного братами і сестрами. З міфів ми знаємо, що Панку після смерті утворив собою світ, розпався на землю, вітер, місяць і так далі. І я думаю, що демони-чарівники можуть бути втіленням тих складових, на які розпався Панку, бо вони майже повністю збігаються. З самого початку це могли бути, наприклад, просто явища, що існували у світі до людей. А потім, коли з'явилися люди, янь, то на противагу їм ці стихії могли б набути матеріальної форми демонів, інь, і таким чином би підтримувався баланс у світі. І саме по цій причині демонів не можна знищити, бо вони на якомусь там метафізичному рівні є частинами реальності. Тому виходить, що їх можна тільки запечатати. На цьому моменті роздумів мені чомусь здалося, що після талісманів, там вигадування магії і суперечок, автори зрозуміли, що не все так просто, і навіщо сильно додумувати, якщо можна взяти готову ідею і трішки її переінакшити. І ви тільки собі уявіть, якою б імбою міг би бути мультик про це все, про передісторію лору Джекі. Цьому мультику вже двадцять років, і чому Sony досі не зробили цього, я не розумію. А додати ще туди історію про Шенду і те, як він вкрав талісмани, то я не знаю, це вже була б якась сексуальна сублімована кайфешня. Ну, але Бог з ним. Значить, що у нас виходить? Оце була база, фундамент, на якому тримається весь другий сезон. В наступній частині ми вже підемо в повний розбір. Кожного демона окремо, їхні образи, ким вони були натхнені, які здібності мали, як завершилася їх арка і навіщо взагалі було випускати кастрований п'ятий сезон. Тобто там уже буде справжнє м'ясо.
Далі буде.